Всім привіт, друзі, всім привіт з голландських дач. Дивіться, які котики. Приїхала на дачу. Тут кущик квітує. Ви мені всі пишете, що в Нідерландах вже така весна. Так, так воно і є. Я сама дивуюсь. Вон які нарциси красиві. Що тут вже так рано все квітує. О, вже щось сусід посіяв, понакривав. Ні, то добриво накрив. Так, і ось наша дачка. А, дивіться в цього сусіда, яка примула. О, яка шикарна. А, запрошую, друзі, на дачу. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд 5 Українці за кордоном. Ось я вже на дачі, ось я вже на весняній дачі в Нідерландах, на голландських дачах. Цвітуть нарциси, цвітуть гіацинти, цвітуть мишачі гіацинти. Я вам зараз все покажу, що в мене є на дачі, що квітує. Залишайтесь, друзі, я думаю, вам буде цікаво на це все подивитися, бо в Нідерландах весна починається раніше. І так, як тільки я зайшла, зразу кидаються в очі ці прекрасні жовтенькі нарцисики. Я їх садила в минулому році, минулою весною, і ось так вони вже розмножилися, міні-нарцисики. І вони так прикрашають зараз дачу. Ось, бачите? Кажуть, вони ще відганяють слимаків. Не знаю, я не помітила такого. І кротів. Може, побачимо в цьому році. А ось ще, бачите, багато чого посходило. Це, мабуть, нарциси, там тюльпанчик, тут мишачий гіацинт. Так, буду зараз прибирати. Роботи багато. Треба вигрібати старе листя, сміття. Поки що косити траву не потрібно. Вона не сильно відросла. Ось так прийнялася моя смородинка, яку я садила восени. Ось, бачите, гарно прийнялася. Але я дивлюся, що суховата земля. Було мало дощів, снігу взагалі не було. Були нічні морози.
Без снігу. Ось туйки так виглядають. Напишіть мені, що їм, може, щось потрібно, що вони такі жовтенькі місцями. Ну, полити треба. Бачите, яка суха земля. У нас уже буде тепло. Дощі будуть на наступному тижні. Але земля суха, треба поливати. А ось дивіться, клумба. Ось такі піони. Вже, бачите, як підросли. Там гіацинти квітнуть, тюльпанчики. Ось такі вже бутони. А цей ломикамінь, він, по-моєму, і не переставав квітнути. Трошки були квіточки підмерзли і не перестає квітнути. Дивіться, яка краса. Він розмножується. Я там камінчики під нього підклала, які в мене були з морського берегу. І ось так він розростається. Просто чудо. А гвоздичка ось так виглядає. Я не знаю, мабуть, нормально чи ні. А, є новенькі, бачите, відростають. Може, її треба постригти. Примула. Бачите, яка примула. Треба старі квіточки відірвати. Ось так моя гарненька примула квітує. І ось такі мишачі гіацинти. Така трояндочка вже, друзі. Мені ще сюди треба одну посадити. Не знаю, чи зараз, чи пізніше буду садити. Ось так виглядає клумба. Ну, треба чистити все, наводити порядок, наводити красу. Не знаю, <laughs> чесно кажучи, за що взятися. Так, лохина. Лохина у нас ось так виглядає. Є брунічки. Але оце щось таке на неї напало, може її пообрізати, не знаю як. Чесно кажучи, чи треба обробляти від грибка. І ось ця лохинка, але сухо. Мабуть, треба полити. Так, а сюди я посадила, треба полити, мабуть. Оцей вереск. Не знаю, чи він прийнявся. Все треба полити. Зараз наберу водички, нехай гріється.
Також буду полоти ось ці аліуми, які так гарненько посходили під виноградом. І ось тут посходили аліуми. Бачите? А ось тут які тюльпани в мене вже. Ну, я ще не бачу пуп'янків. Ще не бачу пуп'янків, але ось так гарненько вони вже виросли. Ось так виглядає вже кліматіс. Бачите? Ой, ой! <laughs> Сусідка прийшла, вітається, дуже приємно. Ось це можна відірвати. Там, може, теж молоденькі будуть. Ось тут, бачите, молоденький відростає. Так що, друзі, працюємо.
Ось так, друзі, готую місце для посадки рослинок. Буду по одному ящичку, небагато. От, навкруги цього навела порядок. Вон паутиння тут уже, бачите. І тепер в ящику наведу порядок. І під кабачки у мене буде, під цукіні. Тут, мабуть, 4 чи 5 кущиків у мене поміститься. І їм тут буде добре. Ось так. Ой, пташки співають, дивіться, яка краса. Весна просто чудо. Зараз тут вигрібаємо цей бур'ян, Нік мені допомагає. До речі, працюємо ось цими маленькими новими вилочками. Ось такою вилочкою. Воно, бачите, земля вже суха. І ось так з корінчиком виковирюємо. Дуже гарні такі вила, міцні. Вилочка. <laughs> Вилочка. Ось так. Піднімаєш і з корінчиками це все видаляєш. А потім перекопаю і буде готова грядочка. До речі, ще хотіла вам щось показати. Друзі, в мене проросла калина. Ось, бачите, прийнялася і вже проростає. Ну, я її не буду в цьому році, мабуть, ще пересаджувати, може, восени знайду для неї місце. А так, не хочу її тривожити, ну тут не глибоко у цьому ящику. Ну, я ще землі підсиплю і думаю, що вона тут літо в мене буде рости. Нехай приймається, гарно укріплюється. Друзі, буде українська калина на голландських дачах. Ось так. Он, меліса вже як відросла, я її стригла восени. Такі тільки палки, цурпалки стирчать. Треба було нижче постригти. Ну, як уже постригла, нехай відростає. В неї тут шансів немає розростатися далі. Я її огородила. Що це, бачите, в мене такий шмат гарний агроволокна.
І що я хочу зробити? Ось тут так крапива відростає, просто шалено. Бачите? Ось. І я хочу зараз його сюди покласти, і нічого не буде рости. Все заглушиться. Ось. І трохи воно спасе мені. Бо потім не можна пройти ні за тачкою, ні в компост, ні в компостний ящик. Треба якось боротися з крапивою. Тепер, друзі, хочу зайнятися полуницею. Тут її щось так мало, нічого не видно, де вона. Але треба трошки прибрати якесь старе листя. То бачила в інтернеті, що це роблять ось так, старою якоюсь старим віником. Прибирають старе листя. Так видніше. О, де там та наша полуничка? Ось так. Позамітаю трошки, а потім буде видно. Звільню від старого листя і вже он проглядає, бачите, полуничка. Непоганий метод, мені подобається. Ось так, друзі, позамітала, можна сказати, полуничку трошки, але, бачите, ну, вона тільки-тільки там видніється. Наступного разу я її, може, вже прополю, вона трошки підросте. Ще попідсипаю землю, попідсипаю добрива, але тепер уже хоч видно, де полуниця. А то ж за цим листям, за цими бур'янами не видно було, а так бачу, що трошки є полуниці. Ось так поступово наведемо порядки. Хочу показати вам малину, яку я посадила минулого разу. Так, наче приймається. Десь я тут бачила на ній бруньки такі малесенькі, наче приймається. Ось, бачите, внизу випустила. Ну, цю я не пересаджувала, вона вже гарно так відросла. І ось там теж приймається, є маленькі такі брунічки. А цю треба пообрізати.
Старі гілки сухі. Позалишаю тільки ті, які з бруньками новими. Це гарна малинка. Ось і це є вже, бачите, бруньки. Ось тут малинку садила. Бачите, внизу пустила. Нехай росте, потім я її пересаджу. І ось цю троянду, яку я гарно відростила вже, я хочу пересадити ось туди, на оцю клумбу, щоб разом вона обвивала одна й друга оцю мені конструкцію. Буде красиво. Ось так. Ще я вам не показувала часник, який в мене, який я посадила з осені. Але оце, мабуть, жовті листочки, вони примерзали, так? Ну, серединка вже зелена йде. Ось, жовтіє, може, добрива не вистачає. Трошки жовтіє, гарні такі часничинки. А там садила червону цибулю, але вона, хтось її повитягав. Що це вона зверху? Треба полити. Ось так петрушка відходить. Може, її теж позамітати, так, як цю, як полуницю, а? Від цього старого сухого листя і полити, щоб вона відростала. Ось де-не-де цибулька, бачите, червона. Відростає. І ось тут біла теж де-не-де. Ну, було холодно, дощів не було. Ось цибулька. Ось, а оце цибулька з осені. На зелень я садила, то вона гарна, можна вже рвати на зелень. Так, тепер кругом цього ящику треба порядок наводити. Ну, тут сусід бере для курочок траву. То я не знаю, може я сюди плитки покладу, там нехай бере собі траву. А сюди треба щось покласти, щоб не росла трава і слимаки не лізли. Так мені дуже подобається, бачите? Сподіваюсь, не будуть лізти слимаки. Ну і далі буду йти вже кругом кожного ящика, наводити порядок. Потім ще хочу Ось під цим інжиром, дивіться, який вже гарний. О, супер. Підгребти туди. Це все, не знаю, якісь птахи розгрібають чи хто. І вставити сюди дощечки, зробити таку рамку, щоб не розсипалося це все сюди і сюди. Дощечки туди вставити, щоб така була, короб такий був для нього. Теж хочу таке зробити. Ну, планів багато, все потихеньку зробиться. Не все зразу. Бо можу працювати 4 години, не більше на дачі. Нічого. Відпочину, потім ще. Так, а тут цей, бачите, о, тут тюльпанчик. <laughs> В цьому ящику у мене були тюльпани, залишився десь. Оце ось щось таке, бачите, воно. Мабуть, його треба обрізати. Така краса. Треба почитати, воно багаторічне чи ні. Напишіть мені, будь ласка, що з ним зробити. Обрізати, воно новеньке буде відростати. Так, воно в мене тут розрослось. Супер. А цей кущик треба переставити, він, мабуть, не любить сонечка. Теж, бачите, він пускає новенькі. І всередині пускає. Його, мабуть, треба звідси переставити. Туди на куточок переставлю будиночка.